Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати найсмачніші, найсоковитіші, найпростіші в приготуванні чебуреки. Готую їх досить часто і ділюся сьогодні з вами цим рецептом, адже це все дуже і дуже легко. Поїхали! У мене начинка сьогодні буде м'ясо з сиром, тому беремо сир сулугуні, до речі, це в мене домашній сирок, дуже смачний, це домашня сироварня моїх друзів. Подрібнюю його. А тим часом із свинини роблю фарш, або ж можна вже придбати відразу готовий. Туди додаю багато цибулі, яку також пропускаю через м'ясорубку. У мене в сім'ї дуже люблять чебуреки, тому цим рецептом користуюся часто. Діти просто обожнюють. Посолю і додам перцю за смаком. Звичайно, зелень і холодна вода. Фарш гарно перемішую, як ви бачите, він вийшов такий досить рідким і соковитим. Як ви замітили, тіста я не замішувала, а це тому, що замість тіста я буду використовувати ось такі лаваші. Я вже купила відразу круглі. Якщо у вас попалися квадратні, просто зробіть круглу форму, намащую фаршем, щедро посипаю сиром і змащую края збитим яйцем. Тепер гарненько загортаю і щільненько притискаю все. Частину викладаю на деко, змащую яйцем і запікаю в духовці розігрітій до двохсот двадцяти градусів двадцять п'ять хвилин. А решту хочу посмажити в олії на невеликій кількості, гарно розігріта сковорідка має бути на середньому вогні. Чебуреки гарно встигають просмажитися. Подивіться, як вони підростають. А яке тонесеньке хрумке тісто, дуже соковита начинка всередині вам не передати. І ось таким чином за двадцять хвилин можна приготувати велику кількість соковитих, хрумких і дуже смачних чебуреків без замісу тіста. Найголовніше, що ці чебуреки під час смаження не втягують в себе олію, це дуже важливо. Запечені в духовці виходять не менш соковиті. Тут уже на любителя, якщо вам потрібно щось більш дієтичне, тому запікайте і навіть не сумнівайтеся. Або ж посмажте, так як я тут же, що вам більше до вподоби. Це неймовірно смачно. Ну, я буду сподіватися, друзі, що ви приготуєте за цим рецептом разом зі мною. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Вдалих і смачних вам рецептів! Ви бачите, наскільки це соковито? Ви це бачили, скільки соку витікає? М-м.
А запечені, які класні. Друзі, я цей рецепт готувала вперше, але впевнена, що буду готувати тепер постійно чебуреки, тепер готую тільки за цим рецептом.